Національний телемарафон повертається в прямий ефір. Максим Шаріп, Максим Сухенко.
Максим Сухенко мене звати, Марічка Падалка, і у нас вже в гостях Петро Олещук, політолог, викладач університету імені Тараса Шевченка. Цей блок ми будемо присвячувати, мабуть, головній події цього тижня – зустрічі президента Сполучених Штатів з одним військовим злочинцем, який давно нікуди не вилітав, але тим не менше летить туди зустрічатися. Є багато пересторог, є вже багато конспірології, є фрази, які нас трошки дивують з приводу потенційного обміну територіями. Оце ми зараз з паном Петром будемо проговорити. Добрий день, дякуємо, що прийшли.
Дякуємо, що прийшли. Пане Петре, коли ви зараз думаєте про цю зустріч, яка в п'ятницю має відбутися на Алясці Трампа і Путіна, вона для вас про що? Це зустріч, це підписання якоїсь там певної проекту угоди.
Називається самітом. Чому саміт?
До речі, чи, чи можна це називати самітом, хоча це і зустріч двох президентів, але це не є за протоколом зустріч на найвищому рівні. Отже, які ваші очікування від того, що це буде за формою і за змістом?
Ну так, це не державний візит, так що, в принципі, як його там класифікувати, я думаю, чесно кажучи, складно відповісти. Чого я чекаю? Насправді, це цікаве питання, тому що дійсно подібні зустрічі, як правило, передбачають підписання якихось документів. Що це може бути за документ, ніхто не знає. Чи може він взагалі бути, чи буде він взагалі, тому що російська пропаганда зараз вигадала якийсь цікавий документ, який вона, вони у себе розповсюджують в ЗМІ, значить, план завершення так званої С В О, що нібито вони це підпишуть. А як президент С Ш А може підписувати якийсь план завершення того, що вигадав президент Росії, мені, чесно кажучи, сказати важко, але можна припустити, що взагалі нічого підписано не буде. Тобто я так розумію, що це е, з'ясування відповідних е, обставин, з'ясування позицій на найвищому рівні.
Тобто все, що Віткофф дочув, не дочув, Трамп тепер хоче пересвідчитись насправді, якою є позиція Путіна.
Да.
Бо скільки разів він назвав його прекрасною людиною, чудовою розмовою, а зараз це якби як тест для Путіна.
Е, так, і це, очевидно, той, е, та манера дипломатії, яку Трамп сповідує. Він любить зустрічатися із будь-ким на найвищому рівні. Очевидно, він свого бізнес минулого вважає, що от немає нічого кращого, ніж якісь особисті зустрічі, особисті переговори. Кожного разу на них покладаються якісь великі сподівання, але ці сподівання насправді далеко не завжди справджуються. Тут ми можемо згадати легендарну е, зустріч е, Трампа із північно-корейським диктатором під час його першого президентства.
Першу чи другу, от я хотів спитати.
<laughs> Та будь-яку. Значить, і тут я хочу просто наголосити на тому, що це якраз і є приклад тієї дипломатичної моделі, яку сповідує Трамп. Гучно зустрітися, розказувати про прекрасну зустріч, яка за великим рахунком завершилася нічим. Ну, якщо ми подивимося.
Ні, ну на першій вони хоч щось підписали, а після другої, да, вони навіть нічого не підписували і полетіли мовчки.
Да. Да, да. Ну, тобто це означає, що може взагалі подібна зустріч не, не закінчитися нічим, і це для Трампа не буде чимось екстраординарним і таким, що виходить за межі.
Типа робоча нормальна зустріч.
Так, але от інша річ, поки що не зовсім зрозуміло, от в цій плутанині і хаосі, який вніс в світову дипломатію Віткофф, не зовсім зрозуміло, з чим вони взагалі туди приїдуть.
Вони це росіяни?
І росіяни, і Трамп. Ну, і
По росіянам більш-менш зрозуміло, да? А от Америка.
Америка, значить, на що, на що він розраховує? Тому що тут є певний ризик, насправді, який полягає в наступному. Все ж таки дуже багато було попередніх розмов про, знову ж таки, про е, цю зустріч, про те, що Трамп завершить війну. Там зараз активно в ЗМІ розганяється ідея, що нібито Трамп поспішає, щоб війна завершилася до жовтня, щоб встигнути на вручення Нобелівської премії миру.
Коли Нобелівський комітет буде лауреатів висувати, а як же?
Да, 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 да. Ну, коротше кажучи, щоб встигнути. І отут є певний ризик і певна, скажімо так, можливість для Путіна. Ну, що от, якби Трамп їде, очевидно, із розрахунком, що щось він за підсумками цього оголосить. Щось таке значиме, велике, масштабне, щоб всі йому аплодували, який він молодець. І, очевидно, користуючись цим, користуючись тим, що у Трампа якийсь є поспіх, Путін, очевидно, буде намагатися щось, як то кажуть, підсунути. Що він буде підсовувати, ми з вами, звичайно, не знаємо. Яку реакцію це викличе у Трампа, ми теж не знаємо. Але от це проблема будь-яких подібних зустрічей і будь-якої подібної хаотичної дипломатії, коли незрозумілі люди їздять до Москви, незрозуміло про що домовляються, на основі цього незрозуміло чого призначаються якісь зустрічі, і от зрештою ми, ці всі, ми всі цю зустріч чекаємо.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, якщо Путін привезе Трампу зовсім не те, на що той очікує, у американського президента в даній ситуації є можливість вийти, зберігши обличчя?
А, ну, в принципі, Трампу не вперше виходити із таких достатньо складних ситуацій, і завжди можна щось, як то кажуть, вигадати. Я думаю, що може бути якийсь, як то кажуть, резервний план, який може полягати в будь-чому. Ну, наприклад, в декларації про готовність домовлятися.
Це вже було під час останньої зустрічі американсько-російської делегації в Саудівській Аравії. Де-факто, от, якщо так, в сухому підсумку, вони домовилися домовлятися.
І це була перша зустріч за багато-багато років.
Тобто, да, да.
Тому сенс тоді таких документів. Я просто хочу спитати,
Ну, щоб зберегти обличчя
Ну, сенс, сенс показати результат,
ну кому?
Трампу.
пред'явити результат.
Так, а нема результату. Давайте так, я поставлю питання інакше.
Значить, да.
Було шість телефонних розмов особистих, в яких, здавалося, можна було б з'ясувати все. Були зустрічі з Віткоффом. Зараз позиції сторін не змінилися, і позиція Російської Федерації, яку навіть американці називають перевищеною, перебільшеною, вона лишається. Де місце для компромісу і як грати в цій ситуації? Тому що Трампу, ну, ми розуміємо, у Трампа є пряник, який називається зняття санкцій, але має бути ще щось. Чи могла змінитися позиція Сполучених Штатів? Чим туди їде Трамп? Тому що він має якимось чином і тиснути для того, аби змусити людину зробити те, що вона не хоче. Ми розуміємо, що, що ми хочемо всі. Зупинення війни, аби активної фази бойових дій, аби домовлятися і в цей час не вмирали українці. Тим не менше, Путін багато разів довів, що він цього не хоче. Де який може бути компроміс? Знову-таки, Трамп Путіну багато разів сказав, досить гарних слів. Вчинки. Чи можуть бути якісь вчинки?
А, так, дивіться, я от, на, на даний момент, якщо намагатися відкинути от різноманітні нашарування, яких зараз дуже багато, то, по суті, зараз питання зводиться до наступного. А Сполучені Штати офіційно підтримують позицію щодо безумовного припинення вогню, як то кажуть, тут і зараз, і з подальшим вирішенням усіх питань в ході переговорів. А росіяни постійно наголошують на тому, що є певні умови для припинення, знову ж таки, вогню. І от вони ці умови постійно висувають, вони там постійно їх коригують, якимось чином змінюють, але здебільшого ключове питання це в тому, що є певні умови. Зрозуміло, що це вже не безумовне припинення вогню, це вже щось абсолютно інше, що росіяни називають врегулюванням.
Угу.
Хоча насправді там ніякого врегулювання немає.
Віддайте області, це називається.
Ну, там не лише області, там, як завжди, у них. До речі, цікавий момент, з інформаційного простору начисто зникли демілітаризація і денацифікація, які теоретично були оголошені росіянами головними причинами війни.
А НАТО?
Ну, НАТО, НАТО насправді теж, за великим рахунком, завжди існувало лише в свідомості Путіна, ну, загроза вступу України в НАТО, як щось таке більш-менш реальне. А, але от демілітаризація, денацифікація зникли. Тобто, виходить зараз із офіційної позиції росіян, що вони офіційно визнають, що вони е, ведуть цю війну суто з загарбницькими цілями, і більше ніяких цілей офіційно у них не лишилося.
Так. Так.
От, але, значить, е, повертаючись до цієї самої розмови, е, якщо певний компроміс ув'язати саме до питання припинення вогню, як то кажуть, тут і зараз, А, ну, інші моменти, я думаю, могли би бути предметом якихось там торгів і так далі. Але ключове питання – це, це зупинка вогню, зупинка бойових дій. Чи є у Трампа аргументи просувати цю всю історію, окрім, наприклад, оголошених раніше санкційних, ми не знаємо. Можливо, вони є. Можливо.
Якби вони були, ми б, мабуть, по них побачили, але почули. Дивіться, дуже багато, ви правильно сказали, інформаційних нашарувань заяв обох боків було. При цьому найбільше нас різанула історія про те, що варто сторонам готуватися до обміну територіями. Що це взагалі за заява, як ви її прочитали? Ну, є якесь міжнародне право про неподільність кордонів. Про що взагалі в даному контексті можна говорити?
Я теж нічого абсолютно з цього всього не зрозумів, хоча от всі американські посадовці, вони останні буквально кілька днів говорять, повторюють постійно про якийсь обмін територій. Яких територій, на які території, я зрозуміти не можу.
Бо, здається, про російські території не йдеться.
Ні, ні, не йдеться. Значить, у мене є гіпотеза з цього приводу, яка заснована на публікації, яка вийшла в німецькому виданні «Більд» минулого тижня.
Так.
В цій публікації описується дипломатична місія Віткоффа, і там, зокрема, наголошується на наступному, що Віткофф нібито неправильно зрозумів Путіна під час переговорів, повідомив цей, по цьому поламаному телефону цю інформацію Трампу, той радісно вхопився, що нібито Путін пообіцяв віддати окуповані частини Запорізької і Херсонської області в обмін на неокуповану частину Донецької області.
І Луганської там трошечки.
Нарешті ОРДЛО. Угу.
Да, да, і невелич, невеликий шматок Луганської області, і нібито Трамп за це вхопився, розказав про це всім європейським лідерам, і нібито, що це, власне кажучи, послугувало відправною точкою для призначення цього самого саміту. Потім приїхав Віткофф і з'ясувалося, що нічого такого Путін і близько не казав. Але от вони, але, але, але от цей, так би мовити, темник, він уже запущений і зараз активно в американських політичних колах циркулює, і вони всі розказують про якийсь обмін територій, які, якого ніхто ніколи і близько не пропонував.
Але вже що сказали. Пане Петре, як ви вважаєте, з точки зору сильної позиції не сьогодні, а загалом в питанні е, врегулюванні війни, в питанні того, щоб Україна досягла довготривалого і справедливого миру, Зеленському варто потрапити на цю зустріч чи не варто? От ваша думка.
Ви знаєте, це, це цікаве питання, тому що я сам от з цього приводу міркував, і я не зовсім маю якусь однозначну відповідь, тому що я не знаю всієї інформації.
Але однозначної позиції, що от не можна там Україну без України обговорювати, що Зеленський має бути там, у вас немає.
І тут, чекайте, тут ще десь Європа у нас гуляє, да?
Європа гуляє. Ну, дивіться, для того, щоб досягнути якихось життєздатних домовленостей, не можна ігнорувати Україну і Європу, тому що вони їх повинні будуть виконувати зрештою. Тому що позиція США, ми до цього стосунку не маємо, Європейці нехай це все гарантують, фінансують.
Зброю ми вам, да, не даємо, купуйте самі.
Да, зброю ми вам не даємо, ми нічого не даємо. Окей, як ви тоді можете про щось домовлятися без того, хто муситиме це все виконувати, гарантувати і забезпечувати?
Ну, а якщо Зеленський потрапляє на цю зустріч один фактично проти двох, то це означає, що він має на щось таки там погоджуватись.
Проти двох? А, так, ну і це, знову ж таки, певна ситуація.
Чи це сильна позиція?
Ну, це певна ситуація, яка полягає в тому, що якби намагання видати за якусь, наприклад, волю України те, що насправді є якоюсь чужою волею, і тоді, можливо, нехай вони краще самі там зустрічаються, обговорюють, викатують, а ми вже з точки зору України будемо це все оцінювати.
А ми з партнерами це оцінюємо, спитаємо думку Китаю і так далі.
Ми, да.
По довгому колу.
Да. До речі, до речі, цікаво, а як Китаю подобається ця зустріч, тому що якби оця вся ідея з перезавантаженням відносин між Росією і США, це завжди була ідея в Вашингтоні проти Китаю.
Так.
Цього ніхто ніколи не приховував. І показовий момент перед тим, як відповідним чином було оголошено про призначення е, зустрічі на Алясці, Путін особливо телефонував Сі, розказував йому про все, значить, доповідав. Тобто, очевидно, там є певні запитання, і вони можуть в подальшому теж виникати.
Ну, він не тільки Сі дзвонив, він там шістьом своїм колегам дзвонив, але правильно висловив, висловив, доповідав. Таке враження, що він саме доповідав.
Доповідав. Доповідав, да, тому що все ж таки, я думаю, ні для кого не є секрет в цих відносинах Росії і Китаю, хто займає головне становище, хто підпорядковане. А тому, чесно кажучи, в мене однозначної відповіді на це питання немає. Тут залежить від того, а, чи а, реально там будуть якісь переговори для того, щоб щось з'ясувати, чи вони там, скажімо так, збираються для того, щоб уже те, що раніше домовлено, якимось чином легалізувати. Подібний варіант теж виключати не можна. Може там, ми не знаємо про ці домовленості, а можливо, можливо, вони там десь в якійсь секретній шафі в Вашингтоні вже лежать відповідний проєкт.
Ну, давайте так, теоретично воно так і має бути, правильно? Коли лідери зустрічаються, вони вже їдуть з якимось комюніке, напрацьованим документом.
Теоретично, теоретично так, тому що лідери, да, лідери повинні щось підписати, інакше зустріч, ну, за великим рахунком, може бути оцінена як провальна.
Будемо стежити, будемо очікувати. Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Шевченка, був гостем нашої студії. Тему ми продовжимо обговорювати з наступним гостем буквально за кілька хвилин.